Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 27 лютого, січня, спішу, 25-го року. Слава Богу, ми зустрілися в цьому році вже з вами. І ми в мене на винограднику. І деякі роботи, які не були зроблені з осени, зараз я проводжу, тому що кінець січня, лютий в нас синоптики передбачають, буде теплий. І я проводжу обрізку винограда неукривних форм, або ті, які не укрили, які в мене були не укриті. Це зараз ми біля гібридної форми Руслан. Вона в мене на вертикальній шпалері показував не дуже гарні результати. І я його вивів ось таку на перголу в минулому році. І скажу вам відверто, результат був гарний, десь в рази від того, що було на вертикальній, на горизонтальній шпалері, на перголі, він показав набагато кращий результат. І ось зараз я обріжу вже, якби обрізку зроблю на перголі і покажу вам ось ці особливості, які там вони, можливо, хто не знає, щоб ви зрозуміли. Бачите, фактично ось це все було з урожаєм. Ми будемо формувати на два рукава цей штамб. Будемо вверху два рукава тільки залишати. Тобто один, другий тут. Оце ми лишимо як сучок заміщення на всяк випадок. Ось бачите, дивіться, один рукав, другий рукав, один вліво, другий вправо. Я обрізаю над ними, роблю сучок, а це все обирається. Так, щоб нам не мішало. Ось так. Бачите, а цих два рукава формую. Десь нам треба буде вигнати з нього, ну, цього року 16 побігів. Ми лишаємо десь по метрові. Тут буде скільки? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 почок. З них ми залишимо 8. З цієї сторони так само. Ось так. Ось бачите, все. Обрізка завершена цього кордону, цього рукава. Вже обрізаний, бачите, так само у мене тут універсал. Ананасний ранній теж. Я його вивів на перголу, тому що кущ сильний. І для того, щоб збільшити навантаження на нього, то я вже так же сюди це все його вивів наверх і не укриваю, звісно. Він не укривний. По Руслану багато хто з виноградарів, хто його вирощує, вже практично замітили, що в нього гарна морозостійкість, його можна якби пробувати вирощувати в неукривній формі, тим більше зараз, коли вже зими у нас стали дуже м'які.
Ось так. Що ще по винограднику? Що в цю пору можна ще зробити? Хто не вспів з осені, якщо було потрібно внести, там, наприклад, фосфорні добрива чи калійні, це ще є такий час, щоб зараз до весни внести. Звісно, хлорні можна вносити тільки осінню, хлорний калій тільки осінню, зараз вже не потрібно. А суперфосфат ще можна в міжряддя внести. Ось бачите, якщо в мене прикопаний виноградник, то в ці лунки, де земля була вибрана, можна внести, прокопати легенько, якщо це можливо. Це в цю пору всі роботи, які можна робити на винограднику. Звісно, підготовив, зараз я вам ще покажу підготовлені в мене ями для посадки. Підготовив, був час і можливість, такої погода теж була м'яка, я підготовив ряд для посадки винограду вегетуючими саджанцями, там далі я покажу, в принципі, які роботи зроблені. Їх ще можна і зараз робити, якщо є можливість, ну, вийти на ділянку і дає можливість от, вологість ґрунту вам це зробити. Було дуже гарно зараз вам їх підготовити, заправити. Ось бачите, посаджені, викопані і заправлені ями посадочні. Ось таким чином. І вони вже підготовлені. Треба тільки ще досипати землі верхньої. І потім на початку літа буду садити вегетуючими саджанцями. Чого так рідко, чого так густо в мене посадочні ями? Я цього року цей ряд, тут вони через 1,5 метра викопані. Перше, необхідність того, тому що немає місця, ділянка досить таки мала, і для того, щоб колекцію збільшувати, приходиться ось таким чином якби густіше садити. Другий такий аргумент. Буду швидше всього, ще не робив тут шпалери на цих двох рядах, ось там є молодий торічний посаджений, це цього року буду садити. Можливо, я все-таки буду виводити на перголу, робити перголу і горизонтальне буде розміщення вегетуючих пагонів. Наскільки я так бачу по практичних діях виноградарів, трошечки воно упрощає роботу і результат теж непоганий. Побачу, ще не добре не оприділився, побачите, як це буде. Ближче вже тоді, як буду робити шпалеру, ще дещо подивлюся, дещо почитаю літератури, можливо, і потім вже буду робити якби основні вже висновки по цьому винограднику. Ось так, якби, здається, все розказав, що хотів. Саджанці на весну, хто не придбав, можете телефонувати, телефон є, знаєте, є досить таки великий асортимент. Всім миру та добра. Слава Богу за все.